Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки буде намагатись проголосувати за нового спікера. Варто відзначити, що кандидатом від республіканської партії буде Джим Джордан, ми про це, знову ж таки, раніше говорили. Від демократичної партії кандидатом буде виступати лідер меншості цієї партії в палаті Гакім Джеффріс. C N N зазначає, що Джим Джордан протягом останніх днів продовжував активно спілкуватися з представниками республіканської партії, переконуючи останніх підтримати його кандидатуру, і також там була зазначена інформація, що станом на зараз кількість республіканців, які не готові підтримати кандидатуру Джордана, є близько десяти. Але, знову ж таки, під час поіменного голосування ми зможемо побачити реальну картину. Тобто, чи зміг Джордан переконати своїх однопартійців підтримати його кандидатуру. Тобто, фактично, за декілька годин ми будемо спостерігати розвиток подій щодо обрання спікера палати, тому що сам Джордан після вчорашньої закритої зустрічі серед республіканців зазначив, що у вівторок потрібно провести голосування за нового спікера для того, щоб палата знову ж таки запрацювала. На початку голосування республіканець Гац Біларікс буде відсутній, тому Джордан може втратити не чотири, а лише три голоси від республіканців, щоб отримати двісті сімнадцять голосів. Проте C N N зазначає, що вищевказаний республіканець вечором у вівторок має бути присутній під час голосування за спікера, якщо це не буде в один тур, а їх буде декілька, в Палаті представників. Тому також зазначається, що можливі додаткові тури голосування, як це було під час обрання Кевіна Маккарті на посаду спікера Палати представників у січні дві тисячі двадцять третього року. Тому, щоб не говорити знову ж таки довго, ми будемо активно за цим спостерігати. Оновлення щодо виборів і голосування за спікера Палати представників ви можете слідкувати за цим як на YouTube-каналі, так і на Фейсбуці. Я це буду активно знову ж таки опубліковувати.
І ви можете ознайомлюватися з цією інформацією. Тому спостерігайте за YouTube каналом Independent Politics і за моєю Facebook сторінкою, там я буду публіковувати ці дані. Це коротко, що хотів сказати з відповідної теми. Знову ж таки, закликаю підписуватись на Independent Politics, ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!